Вітаю всіх з недільним літнім гарним днем. Сьогодні не працюємо, але ж святе огірочки зранку полити і зібрати урожай, який у нас наріс за ніч. А огірочки є, і будемо зараз збирати, а потім засолювати, а ввечері іще і підживлювати. І хочу вам розповісти, все-таки дуже задоволена таким методом підживлення, як дріжджі. Ви скажете, це ж стимулятор росту. Так. Але ж на цьому уже етапі зростання, бачите, які йдуть у нас основне стебло, яке вже перекинуте, і високе, й довге. На цьому етапі край важливо підтримати знову кореневу систему. Тому що хочемо, щоб огірки у нас іще родили тривалий час. Система корнева вже виснажена і обов'язково дати їй потрібно поштовх, щоб вона знову і знову нам гарненько розвивалася. Як бачите, так, листочки зелені, гарні, і йде стебло навіть, коли воно ось таке вже доволі довге, воно не тоненьке, тому що, звичайно, час від часу підживлюю. Раз ну, на тиждень, можна навіть раз на 5 днів. Обов'язково потрібно огірки підживлювати, щоб мати тривалий урожай. Розкажу вам так, розчин, напевно, багато хто знає. Перший раз, коли я робила, я, чесно кажучи, навіть побоювалася, щоб не втратити всі ці свої огірки, але мені сподобався результат. І тому знову таки зробила такий розчин, як 100 грамів дріжджів. Я брала пресовані дріжджі, розводила в літрі теплої води і додала 3 столові ложечки меду. Це все дуже швидко забродило, і я його додала до 10 літрів води. І стоїть тепер в мене це відеречко в теплиці. Сьогодні буде третій день, як воно стоїть, дні жаркі у нас, і воно там собі далі працює, переброжує. Є різні способи підживлення, приготування, вибачте, цього розчину дрожжевого. Ну, мені ось так сподобалося. І буду тепер увечері підливати під корінь, додавати цей розчин <clears throat> до 10 літрів води, літру цього розчину додавати до 10 літрів води і підливати під корінь. Ну, звичайно, перед цим земля повинна бути теж гарно зволожена. Ось так. Дякую всім за перегляд. Гарних вам огірочків бажаю всім.
І ще посіяла. Вчора знімала відео і щось не вийшло. Живцювання було в мене теж відео. І той огірочок, який я живцювала, дав уже корінці, і я його посадила в тепличку і посіяла іще прорісші огірочки теж пророщувала зернятка, теж посадила. Ну, можливо, встигнемо мати іще урожай один огірків. На цьому всім дякую за перегляд, гарного вихідного дня і до побачення!